Маріель, моя подруга, помните, я колись сказав, що ми на роботу її влаштовували, вона не пішла туди. Зараз Маріель працює координатором, допомагає українцям з житлом, з такими базовими там соціальними послугами. Маріель координує людей. Мардин- Маріель ще собі взяла, Маріель, Маріель взяла собі тачку спортивну і зараз літає по Нідерландам. Отак доля українців тут. Маріель, що ти скажеш, можливості є в Нідерландах?
Так, звичайно, є можливості. Ми повинні е, дивитися в очі, в свої очі та не як е, фіксувати свою увагу на тих можливостях, які зна- з'являються в нашому житті, щоб їх е, не втратити через е, якісь наші власні е, установки та сліпоту, за якому ми йдемо, бо ми звикли.
С- По поводу роботи хочу тобі спитати. Е, є можливість працювати чи і займатися тим, чим ти хочеш?
Так, звичайно, тобто це залежить від тебе, але ти потрібно якби змінити своє ставлення до цього. Тобто, якщо ти е, йдеш за своїм серцем, ти робиш те, що ти хочеш робити, те, до чого е, твоя душа тягнеться, то тоді ти, звичайно, будеш заробляти гроші.
Отак.
Бо, звичайно, потрібно, як це не завжди, як би то сказати, очевидний путь, та, е, куди ти йдеш. А, бо не завжди ти бачиш шлях, але він є. І тобто головне робити те, що ти хочеш, те, що, те, що те, те, що треба, і тоді ти будеш щасливий.
Отак, щоб ви поняли.
Тобі треба любити, що ти робиш.
Ми ще, ще запишемо ролик на YouTube е, з приводу, чим Маріель займається, як її е, змінилася судьба.
<laughs>
Там дуже-дуже цікава історія. А зараз Маріель на своїй спортивній тачці тут реально там за- заряджає. Їдемо пити ко- кофе, і скоро буде відео на YouTube.